Снимаешь, Саша?
Так, ребята, от довгождана форель. Ось така. Така краса. Ось така форелька. Ловиться. Так що підписуйтесь на канал, чекайте відео. Скоро все буде. Покажу вам, на що ловив. І так далі. Ну, десь на кілограма 2. Попробую <clears throat> розпустити на філе. Щось засолити, щось запекти. Далі вже будемо ловити. Ось така краса. Так, ребята, вот филе форели. Уже все розпустив. Ось так воно все виглядає. Це річна форель, яка ловиться в Фінляндії. Її можна засолити, запекти на ваш смак, вкус, запах і так далі. Там уже самі можете придумати. Покажу обов'язково, на що ловиться, на які приманки і так далі. Підписуйтесь на канал. Всім пока. До зустрічі. Ось така краса.